Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Незмінно, я Нателла Кірс. Можете долучитися до мого каналу, якщо ви сюди втрапили вперше. І сьогодні зашкварки тижня про маріонетку у руках чоловіка, про дисонанс з благодійними концертами, також неадекватні соціальні мережі. Тож давайте хочеш вриватися у мелодраматичний сюжет сьогоднішнього відео.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І розпочнемо з інтернаціональної, я це обожнюю, масштабніші світові масштаби, НККК, Насті Каменських, особливо така культурна бісячка, яка потрапила у нову стару катастрофу, та як весь тиждень мережі не вщухають через її концерти в Америці, особливо за виступ 22 серпня, на якому співачка вирішила заступитися за рівність та русский язык.
Неважливо, яка кольору тебе шкіра, неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь.
Почули, неважно, на каком языке ты разговариваешь, какаешь, главное, что в сердце, главное – любовь. Peace усьому світу. Я розумію, що Настя, перебуваючи ото в Америці, прагне до толерантності, але тут капку переборщила, так як у цьому списку є гігантське зайве. Окрім того, що неважливо, якого кольору шкіра, хто кого кохає, після 14-го року, та можна сказати, за все існування України важливо, якою мовою культура та розмовляє українець. Так сьогодні русским язиком знищують українську ідентичність, незалежність і намагаються просто знищити нашу автентику. То важливо чи не важливо? Хоча і Настя, ще та майстриня пензля язиком, впевнена, що її позиція чітка.
Переносити більше не можу своє життя. Моя позиція чітка, я дуже люблю свою країну. Більше того, я продовжую бути голосом і рупором.
Ну, така чітка позиція, яка за гроші вмить стане ілюзією. І то для такої артистки не проблема. Так, на одному із концертів, якщо не помиляюся, у Філадельфії, коли Настя ото ходила між столиками, виконуючи «Красное вино» російською, інколи зверталася до відвідувачів українською, також виконувала україномовний репертуар на цьому ресторанному святі, що ще раз доводить, що насправді не мовний бар'єр є проблемою, а відсутність того стержня, справді чіткої позиції та відмовити, знаєте, відмовити замовлення, виконувати старі російськомовні хіти. Ну, можна без них обійтися. Тому і стає настільки парадоксальне її, знаєте, то звернення 22-го року, 23-го року, коли на інтерв'ю вона так щиро усім інтерв'юерам наголошувала, що сьогодні важливо показувати українську культуру та звідки ти приїхав.
Це зараз наразі і на часі, звичайно, таким чином ти поважаєш свою культуру, ти показуєш, випускаються ці відео, які в мене аудиторія дуже велика, і вона ще і закордонна аудиторія. І я маю на увазі там іноземці, де ти показуєш, я з України, ось наша символіка, наша культура. Що тут поганого? Бо зараз це наразі.
То було важливо якогось далекого 2023 року, а сьогодні Настя загубила, втратила щирий сенс у просуванні Винятково української культури. Тому до такого її звернення про справедливість, рівність і толерантність є два пояснення, що вона продовжила тут захищати російськомовних українців в Америці. І тут теж драматизм, що співачка, яка знає, що відбувається сьогодні в Україні, Настя часто приїздить в Україну і дає, то продовжує давати концерти, проживає час від часу більше, аніж чоловік, не привозить, знаєте, реальність в Америку і не доводить, що сьогодні справді відстояння української ідентичності важливо.
Подивіться, що з нашими жінками роблять. Подивіться, що відбувається.
Є ще одне пояснення, чому Настя виправдовує русский язык і перед ким завела хороводи. Так, серед організаторів одного із концерту у Цинциннаті 30 серпня я знайшла росіянку. Не знаю, чи вона прямо дотична, але дуже вперто займалася промоцією, просуваннями першого виступу НК у Цинциннаті. Ви хотіли цієї вечірки, буде вам паті із золотими хітами. Відчуваєте, знаєте, цю російську стилістику та плісняву. Тому і Настя співала «Попу как у Кима», «Это моя ночь», «Красное вино». Все заради цих масштабів бару. Тому і виникає питання, невже репутаційні ризики перед усією нашою країною вартують виконання старих російськомовних трьох-чотирьох пісень? Але можна процитувати її пісню «Красное вино». «Между нами стыда, румянец, мне сегодня все равно». Ну, ось так, НК. Мне сегодня все равно. І треба, знаєте, от вже завтра написати пісню про байдуже, байдуже.
І все. І помінялося зараз все моє життя.
Тож не дивно, мурашки навіть не виходили на прогулянку, що мережі їй хутко цього разу пригадали усі обіцянки більше ніколи, ніколи не співати російською. Що вона обіцяла, шепотіла своїм тілом <laughs> 29 серпня 2022.
Взагалі потім, після перемоги, коли-небудь, чи допускаєш ти таку думку співати російською?
Звичайно, ні.
Наступного року вона підхопила інший тренд і на хвилі сенсів на інтерв'ю вже захоплюється свідомістю українців. Їй так нравиться, як все народжується і продовжує народжуватися те, що має народжуватися.
100% за те, що і мені дуже подобається, в буту я розмовляю українською, мені дуже подобається, що ми несемо, що ми стали свідомими. Давай будемо чесно казати.
Так, це правда.
Це дуже круто. Так народжується те, що повинно народжуватися.
2024 стає карколомним для співачки, та як саме цього року із неї виривається чужий та відкриває усю істину розпливчасту непостійну сутність. Та як Настя вже переймається за людей на концертах, які не розуміють української. Тут я би порадила всім світовим зіркам це повчитися у прогресивності нашої української співачки, коли Настя Каменських готова просто підлаштовувати свою концертну програму під язик аудиторії.
Щоб передати усі вкладені у композиції сенси. Так як я досі сьогодні не розумію, про що співає Білі Айліш. Наступного разу, коли буду відвідати її концерт, буду вимагати, аби вона співала українською. Хочу все вловити.
У мене є пісні російською мовою, мої пісні, і, звичайно, я їх буду виконувати для тих, хто підтримує нашу країну, але не розуміє нашу мову. І мені здається, що все одно це пісні, які я люблю, це моя історія. Я не бачу в цьому нічого такого кримінального.
Ну, 2025 року вже знаємо, що стало неважно, на каком языке ти розговариваєш. Сильний такий контраст за 3 роки зуміла продемонструвати Настя своєї чіткої позиції, що враження, коли вона говорила про те наразі, що там народжується, класно, що воно народжується, то мала на увазі квітку нічної цариці, яка квітне один раз і гине. Сказала, ото 2023 року із вас досить. Нічого не закінчилося, війна не скінчилася, тому сьогодні спостерігаємо цей стиль собачки і виляння позицією.
Все.
Якщо чесно, тут для мене тхне вплив чоловіка, Потап ще той продюсер, який полюбляє маніпулювати думками людей навколо, певно, в такому задоволенні не відмовляє і з дружиною, і, можливо, саме він переконав Настю, що того її осмислення свідомості, сенсів щирості 2023 року було достатнім для України, тому сьогодні потрібно повертатися до реальності, до того, як було раніше, і продовжити розважати російську аудиторію і працювати на запит російської аудиторії і не лише відстоювати російськомовних українців, хоча це теж повний сюр сьогодні. І через такі толерантні переконання Насті до руського язика під шторм потрапив український бренд «Золотий вік», який співпрацював із співачкою з 2025 року, де Настя не пам'ятала, що він їй сказав перед весіллям, як і не пам'ятала, що вона молола 22-го, 23-го року. Зате суспільство чітко почуло, що Настя відстоює 2025 року. Тому й закликала припинити з нею рекламний контракт. Реакція бренду була доволі швидкою. Шкода, що вони не зробили цього ще 2024 року, але 29 серпня з'явилася офіційна заява про те, що, опираючись на цінності та принципи компанії, вони достроково завершують рекламну кампанію з NK та пообіцяли, що клієнти відчують золотий вік по-новому. Оновлена рекламна кампанія вийде вже цього року та стане яскравим етапом у розвитку їхнього бренду. Не знаю, чи на цьому етапі розвитку золотого віку по-новому, який ми маємо відчути, передбачено відмову від руського язика на сайті, Якщо зараз хтось квапиться захищати, що так бренд орієнтується на міжнародну масштабність, то де серед цього вибору англійська? Як, наприклад, на сайті Руслана Багінського є вибір взагалі між українською та англійською. На сайті Катерини Сільченко українська чи то англійська. На сайті ювелірного бренду теж вибір між українською та англійською. Не знаю, чи там є ще й російська. Тому час вже перепрошити модуль сайту і виключити вибір руського язика. Ну і багатьом ще можна таке зробити. До речі, є й претензії навіть до сайту Megogo, що там досі є можливість обрати русський дубляж. Угу. Тож у підсумку, якщо у нас із Потапом все пучком і з толерантністю до руського язика, то із ефективністю культури скасування у нас теж. Я не знаю, чого очікували ці представники бульбашкової мови. Напевно, що це залишиться непоміченим, але сьогодні це не спрацьовує. Тому нехай у них все складеться з латиноамериканським ринком, з Америкою, з Молдовою, нехай все підкорюється, нехай той шоу-бізнес підкорюється, але припиніть соромити культуру незалежної України. Так сьогодні важливо, якою мовою розмовляє, звертається і співає український артист. Якщо вам комфортно бути маріонеткою російської аудиторії, то ми не хочемо продовжувати бути частиною чужої культури і не хочемо тієї любові руського язика, яким нас сьогодні знищують. Крапка. Друга тема випуску – дисонанс з благодійними концертами. Розумію, відчувається нісенітниця, але давайте у цьому розбиратися детальніше. 26 серпня відбулась благодійна вечеря, організована Катериною УСИК. Вона це робить не вперше, цього разу на підтримку дітей з Миколаєва, які втратили батьків через війну. Формат цієї вечері також стандартний – запросити одну зірку із трендів. Я думаю, ви розумієте, що це був Древо і смарагдовий хіт, який третій місяць тримає за собою першу позицію на Apple Music, на стримінгах. Також останнім часом спостерігається скажена тенденція на ностальгію, окрім Віталіка Козловського, Іво Бобул також у записі, з яким УСИК і співав, і танцював, а також виступили улюблені артисти Катерини, це Надя Дорофєєва з Монатіком. Знаєте, так по акції, двоє за ціною одного. Проте, чому я взагалі спітнулася на цій благодійній вечері, не через певне відчуття безглуздя, що найбагатший боксер, він взагалі входить у список найбагатших боксерів за всю історію світового боксу, не задонатив відразу, а зібрав цю вечерю. Це популярний формат для спортсменів, багатіїв, для залучення інших впливових людей, збільшення допомоги, ще й увага медіа, суспільства. Так би задонатив, знаєте, сам наодинці, ніхто би цього не помітив. А сьогодні усі соціальні мережі гуманять, який Олександр та Катерина благодійники і який вправний УСИК танцюрист. Розумієте, що в наступному сезоні головного паркету УСИК буде першим претендентом.
І можна сказати, що цей крихітний, помітний, непомітний момент збив мене чимось з пантелику чи викликав якесь оманливе відчуття про втрату балансу між ціллю допомоги дітям та форматом розваги, прихованої під благодійністю.
Почекайте.
Поясню глибше і обов'язково буду чекати на ваші міркування щодо цієї ситуації. Так як маємо благодійну вечерю, маємо виступи популярних артистів, маємо абсолютного чемпіона, увага до якого прикута усього світу, маємо благодійну мету допомогти дітям, які втратили батьків через кляту війну, і класно, що є люди, яким не байдуже і які підтримують цих дітей. Втім, що я спостерігала? Наступного дня весь фокус у медіа звівся не до зібраної допомоги, і сума досі невідома, а до танців Олександра Усика. Все, що висвітлювалося із благодійної вечері, це його розваги із артистами, танці під Надю Дорофєєву та спів із Іво Бобулом. Можливо, цей лот і був проданий за декілька мільйонів, і цього ми не дізнаємося, але наслідки спортивні для Олександра вже є. Та як поки українці захоплюються пластикою Олександра, то промоутер Джозефа Паркера, це майбутній суперник Усика, не вражений танцями із Дорофєєвою і засумнівався, що у боксера може бути наявна травма спини, через яку він попрохав перенести майбутній бій захисту поясів. Тому сьогодні WBO зобов'язали Олександра Усика надати оновлений медичний висновок через танці на благодійній вечері. Тому що тут можна сказати? Як абсолютний чемпіон вправний на ринзі відчуває ритм бою, то потрібно відчувати певний баланс своїх вчинків і відповідальність за контекст реальності. Наступний благодійний концерт та незапланований скандал трапився 28 серпня, саме тоді, коли Росія вчинила черговий обстріл столиці, прямі влучання ракет у будинки, жахливі наслідки, пошукові рятувальні роботи, які тривали 2 дні. Тому артисти почали скасовувати свої концерти на 29 серпня, але один такий не доскасувався, через який і зчинився гнів у мережі через концерт у Софійській Борщагівці. Саме той благодійний концерт, де за версією ТСН «Гламур» нашого улюбленого осоромилися артисти YAKTAK та Іван Наві. Осоромлені.
Якщо це так, скажіть мені так.
Щодо цього концерту, то організовувався він житловим комплексом у Софійській Борщагівці. Вхід на нього був вільним, за бажанням можна було задонатити на ремонт палати у військовому госпіталі. Артисти, які на ньому виступали, були запрошеними, але в мережі чинився гвалт і штормило через два моменти. Чому його на ніч не скасували? Тому що того дня у столиці проводилися пошуково-рятувальні роботи, і виникає певний сюр ситуації і реальності нашої реальності.
Другий момент, чому хейтили винятково виступ Івана Наві та YAKTAK, а не церемонію Forbes, де теж виступали артисти. Давайте зачитаю один такий трец: YAKTAK проти Forbes. Концерт розігнали, елітну вечірку – ні. Благодійний концерт YAKTAK та Івана Наві зібрав 500 000 на Збройні Сили України. Але поліція його зупинила. Безкоштовний захід для людей закінчився достроково. А в центрі Києва тим часом гуділа гламурна вечірка Forbes 30 до 30. Співи, танці і ріки алкоголю. Там кенсел чомусь не спрацював. Виходить дивна арифметика. Одним артистам заборона, іншим статус свідомих. То які, власне, критерії цієї свідомості? Ну, якщо комусь кортить знайти шкварка у сраці свідомості, то у цих культурних заходах є різниця. Можливо, для когось вона й непомітна, і неважлива, але концерт у Софійській Борщагівці – це формат просто неба, коли музика нахабно могла перетнути без дозволу простір тих, хто зараз переживає втрату і геть не бажає спостерігати за веселощами. У Forbes формат закритої церемонії, коли у запрошених був вибір відвідувати сьогодні культурний захід із музикою чи ні. Більше того, я не знаю, звідкиля ця інсайдерська секретна information про спів, танці та ріки алкоголю, але церемонія Forbes 30 до 30 – це геть не про такі розваги. Це історії військових, спортсменів та українців, які сьогодні змінюють нашу країну на краще і розвивають її. А щодо виступу артистів, то це теж класна експериментальна симфонія поколінь, де заколабилися Могилевський із Лілу 45 чи Латекс Фауна із Віктором Павліком. Я думаю, ви розумієте, хто у фаворитах.
Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою.
Тому ця ситуація ще раз показує, що не лише можна втратити баланс контексту, але й перетнути межу критики. Тому що я розумію весь гнів суспільства щодо концерту у Софійській Борщагівці, хоча й благодійного, який наче демонструє сюр нашої реальності та існування у одній площині поруч смерті та щастя. Так і розумію тих людей, яким він здався доречним саме того дня, як доказ того, що потрібно жити тут і зараз, тому що завтра може не настати. Але хай там як, пам'ятайте, ми не розділені, ми всі об'єднані цим жахіттям війни, якої нас не вчили. Тому давайте поважати одне одного. А щодо пояснень від артистів, які виступали на цьому благодійному концерті, то YAKTAK скасував свій концерт на 29 серпня, коли був оголошений день жалоби, та пояснив щодо благодійного концерту у Софійській Борщагівці, що не відмінили виступ, оскільки концерт Проводився з метою зборів на військовий госпіталь, де перебувають поранені герої. Метою збору було зібрати 200 тисяч гривень. На даний момент вдалося зібрати більше півмільйона. Тому в жодному разі не хотіли задіти чиїсь почуття. Ми щиро просимо вибачення у всіх. Іван Айва у своєму поясненні вирішив заакцентувати на тому, що, на жаль, ми живемо у тотальній трагедії, коли атаки на наші міста все більш частіші і масштабніші. Я розумію тригерність цього концерту, адже, як і всі артисти, постійно зважуєш, а що зараз буде важливішим у цій ситуації. І цей вибір буде важким аж до закінчення війни. Не знімаю з себе відповідальності за участь і перепрошую всіх, кого зачепило. Але сподіваюся, що ці декілька годин, окрім відчутної допомоги військовим, також дали можливість ментально відволіктись людям від страшної ночі, яку ми всі вчора провели в укриттях. Тут погоджуюся з Іваном, тому що у такі жахливі часи, в яких ми живемо, культура і музика – це наше велике психологічне перезавантаження, наш порятунок, тому що без музики і культури, мені здається, що нашу кукуху ми би давно вже поселили на Марсі, він би був заселений, не потрібно було нікому більше із космічних станцій і дослідників напрягатися. Але в той самий момент культура завжди буде тією темою сперечань про доречність. Я не згадаю, чи я була колись на концерті після <laughs> жахливої ночі, скоріш ні, чим так, але точно була на танцювальній виставі після того, як дрон залетів у наш двір. І можу сказати, що це дуже допомогло вийти мені із того дна, в якому я тоді перебувала. Ну а підсумку другої теми, то на сьогодні усі такі публічні благодійні, неблагодійні концерти будуть потребувати погодження з військовими. І на завершення випуску оголені провокації від палаючої зірочки Трінчер, яка 27 серпня у себе в інстаграмі поділилася інцидентом із концерту в Тернополі, де на неї намагалися напасти невідомі парубки моторні. Ну, такого вже у нас масштабу зірка, якій потрібен свій костер. Але коли у мене ця ситуація викликала підозри про фальсифікацію і підступність артистки, ну це ж Аня Трінчер. Я, знаєте, не повірю, поки не отримую якісь докази. То вартові порядності висунули свою, знаєте, сталу теорію про карму за оголеність артистки на концертах, що певною мірою її вигляд став провокативною ціллю для збуджених, ненаситних хлопців.
Та ви що?
Дотепно, що вартові порядку вище ставлять свій захист дипломної роботи на тему неадекватності у соціальних мережах та безвідповідальності, аніж розуміння стилістики артистки. Тому Трінчер звернула увагу на те, що певною мірою якийсь сюр, що ми живемо у сучасному світі, де жінки продовжують виправдовувати вчинки чоловіків тим, що жінка сама винна, що вона сама спровокувала.
Тому у наступній історії Трінчер вирішила занепокоєній Ілоні відкрити світ мистецтва та експозицію, де зібрали одяг постраждалих від сексуального насильства. Після чого вартова Ілона відмовилася від свого звинувачення, поквапилася видалити стерти коментар. Коротким був її осуд, відчуваєте вже впевненість у тій сталій дубці. Ще одна схвильована порядністю співачки пише: «Хай мене судять тисячі людей, але мені здається, що того сексу вже якось дуже забагато. Ще трохи скоро геть гола буде знімати кліпи і концерти. Ось що отримає. Хай краще цей випадок буде піаром, бо в нашій країні багато лайна лється. А цей хлопець тому приклад». Ну, головне, що ця панянка в коментарі не виливає жодного бруду. І коли вона робить зауваження щодо виступу, щодо сценічного образу на концертах, у відеокліпах, то можете звернути увагу на референс Анни Трінчер, ту ж співачку Джей Ло, в якому вигляді виступає вона. Дехто зауважив, що та блін, це звичайний концертний образ, і чогось супервідкритого я тут не бачу, все гарно і в її стилі. Скільки разів я у випусках говорю, що це обраний стиль співачки Анни Трінчера. Коли ви не подобається, не спостерігайте і точно не судіть, тому що ми живемо, як там говорила Настя Каменських, у толерантний час. Неважливо, у чому ти виступаєш, неважливо, якого кольору у тебе шкіра, важливо, якою мовою ти співаєш. Тому Аня підтримує українську культуру, ідентичність і нехай розвиває свою сексуальність, поки їй так кортить. Тобто, по вашій логіці, це тільки вона винна, що виглядом виводить із себе цих прекрасних самців. Ну, знаєте, яка повага навіть до тих хлопців, які напали на співачку. Жінку ви взагалі бачили, як виглядає гола людина? Якщо ці порядні самці не бачили, то нагадую, нам потрібна реформа у школах і потрібне сексуальне виховання. Або нехай подивляться серіал Sex Education. Рекомендую. Проте проблема агресивності у коментарях більш глобальніша, та як не лише проблема з Трінчер чи трендом на оголеність серед наших артистів, тому що це тотально заполонило сьогодні усі соціальні мережі. Наче вірус вийшов за межі одного Фейсбуку. Про що і написав 22 серпня Андрій Лузан, що тред сьогодні перетворився на токсичне середовище. Починалося все прикольно, підбірки мемів і жартів, а сьогодні навіть адекватні люди доволі агресивні. Що й підтвердила цю безжальність деяких індивідуумів суспільства, їхню повну відірваність від адекватності, реакція на вбивство Парубія. Тому що коли я заходила на Тредс, я очікувала, що зараз обов'язково натраплю на кіпкування з Глово. Ну, гріх би було не зробити мем, і взагалі їм потрібно провести ребрендинг, тому що хто сьогодні замовить Глово. Але не думала, що це будуть глузування такого гатунку з функції замовного вбивства.
І прямого натяку на наступних. Тому я добровільно би хотіла зараз відправитися на Марс, і поверніть мене, коли у нашому середовищі замовне вбивство знову стане шоком, а не приводом для таких безглуздих просто глузувань. Наостанок я би ще хотіла пригадати допис Єфросиніної за 21 серпня, який вона зробила на тлі резонансного інтерв'ю Віктора Розового, де вона розмірковувала про біле, чорне, і допис, який вона завершила фразою, що важливо все ж таки прагнути до якогось ідеалу, а не опускатися на моральне і етичне дно. Можна сказати, що із нашою реальністю війни багато хто вже втратив цю чутливість до смерті. Якщо декому із суспільства здається веселим глузування із замовного вбивства. І це далеко не психологічний захист, це не емоційне виживання, на мою, звісно, особисту думку, тому що я не фахівець, це відкрите толерування жорстокості. І якщо комусь це здається справді дотепним, то вам час звернутися до спеціаліста. Ну і також давайте не забувати, що через соціальні мережі ми можемо стати маріонетками у руках пропагандистів, і вони можуть так керувати нашими емоціями і нашою реакцією, і налаштовувати одне проти одного. Тому критично мислимо, холодно мислимо і продовжимо захищати нашу незалежну Україну. І продовжити підтримувати збори і підтримувати Збройні Сили України. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково поділіться своїми думками щодо кожної теми чи теми, яка вас зачепила. Буду вдячна за реакцію і до зустрічі в наступному випуску. Бережіть себе.